З першим снігом на Львівщину прийшли і перші болячки. Майже дев'ять тисяч людей в області лише за тиждень захворіли на грип, а це на п'ятсот хворих більше, ніж минулого тижня. Найчастіше, кажуть медики, люди нарікають на температуру, головний біль та загальну слабкість. Проте, запевняють лікарі, епідпоріг Львівщина не перевищила, а всі болячки прийшли із різким похолоданням. Грип, прогнозують медики, атакуватиме область у кінці листопада, а поки сімейні лікарі радять, що вберегти дітей від простуди, одягайте їх тепліше, адже малята перші у групі ризику.
Захворів, хворіє часто, вушком, носиком, насмарк, запалення вушка.
Вірусне щось у них підчепилось.
В групі ризику, як завжди, це є дітки до трьох років особливо, або дітки, які вже є у закритих колективах, а також це є вагітні, маємо не забувати за них, ну і люди літнього віку. Епідемії грипу більш ніж сезонної очікувати не будемо. Ну і, звичайно, що завжди потрібно пам'ятати за профілактику, знову ж таки, нагадую.